Цей рюкзак лякав мене тим, що я не до кінця бачила всі деталі, що, як і за чим потрібно ліпити, робити. І взагалі, що в процесі я зрозумію, що виходить повна фігня, я потратила на це вже купу свого часу, сил і ресурсів. Але вийшло досить класно. І якщо у вас є якісь схожі думки, і з одного боку хочеться зробити собі такого ранця, з іншого вагаєтесь, чи вийде, чи не вийде, чи ви все там розумієте, бачите, то дивіться це відео далі, я максимально детально покажу всі кроки, які я робила, щоб ви також змогли повторити і зробити собі такого ранця. До речі, не все ж влізло в кадр, ще зроблю пастку для привидів. Ось так ось вона виглядає. О-хо-хо. Ля. Чітких розмірів немає, але все буде відштовхуватись від першої деталі, а саме круга, який знаходиться знизу. Чим більше цей круг, тим ширше і вище буде сам рюкзак. Для зручності використовую посуд потрібного діаметру і одразу підготую кришку для кола поменше. З плотного картону вирізаю п'ять деталей для великого кола і три для маленького, а також п'ять прямокутників, які будуть основою рюкзака. Як бачите, коло має бути трохи ширшим за цей прямокутник. Наступну деталь буду робити, підклав додатковий прямокутник під коло і на якому намалюю її. Тобто я нічого не вираховую, не займаюся цим викреслюванням, а просто малюю на самому рюкзаку, де одразу видно, як буде виглядати деталь. І тепер вирізаю ще п'ять таких деталей, щоб зрівняти з великим колом. Якщо для вас рюкзак чи якісь окремі деталі будуть виглядати надто плоскими, то об'єму завжди можна додати, просто вирізав більше таких деталей. Одразу зробила по три круга до останньої деталі і тепер на папері намалюю верх рюкзака, поки без лінійки, так приблизно. По бокам верхня частина виходить за краї основного прямокутника, я тут навіть рукою трохи притримую папір, щоб домалювати. І далі вже потрібно лінійкою рівно намалювати всі лінії. І знову ж таки вирізаю п'ять таких деталей. Я назбирала купу таких пустих баночок і одну з них хочу сюди помістити. Для цього обвожу її і врізаю отвори в трьох верхніх деталях, створюючи поглиблення.
Також планую помістити сюди тубус з-під кошачих ласощів. Альтернативою може бути тубус з-під чіпсів. Для цього також зроблю поглиблення, як і для попередньої баночки. Можна вже почати склеювати, щоб далі було зручніше працювати. Використаю для цього П В А і кісточку для малювання, якою зручно наносити клей на великі об'єми. Одразу зробила ще два прямокутники по п'ять деталей згори і на бокову випираючу частину праворуч наклеїла ще один прямокутничок. Додала і більш дрібніші деталі, зараз можете побачити, як я їх розмістила. Між тубусом і блакитною баночкою приклеїла обрізані палички для суш. Тубус приклеїла на гарячий клей і на його кришку приклеїла ще одну кришку. Смужками з картону ніби зафіксувала тубус, типу його тримає не клей, а ці ремінці. Вирізала ще додатково два менших кола, в яких зробила по чотири отвори. Не ще менші кола робити, а ті, що спочатку були меншими. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила. Вирізані кружечки не викидаємо, а клеїмо їх всі в центр. Ранець вирішила зробити трохи товстішим і спочатку додам об'єма до круга, вирізав ще п'ять деталей, але з трьома додатковими виступами. І ще п'ять прямокутників, які йдуть в основі. По центру круга приклеїла широку смужку з картону, яка проходить через кружечки в центрі. І тепер потрібно обклеїти всі зрізи шматочками паперу і П В А, бо вони виглядають вкрай негарно, особливо там, де дрібні деталі. Поки сохне ранець, зроблю пастку для привидів. Коробки потрібних розмірів не було, тому склею її сама. Ручку роблю, склею між собою п'ять паличок для суш, як варіант можна взяти втулку з-під паперу. Дрібні деталі виглядають так, нічого складного, просто прямокутники та кружечки різних розмірів. Тут також все потрібно обклеїти шматочками паперу і П В А. Залишаю висихати і повертаюсь до ранця.
Зараз приклею додаткові деталі, які знайшла у себе, і було не шкода їх використати для костюму. Можете заміняти іншими, обирайте, що у вас є і що, на вашу думку, буде виглядати доречно. У мене це старий бокс для лінзи, якась така штука, на яку потім буду кріпити пістолет, кришка або знов з паперу вирізати круг, кришки від флакончиків і очі. Ниткою та П В А зроблю ніби проводочки на кругах і як висохне, покрию все гумовою фарбою. Це вже не такий обов'язковий крок, як обклеїти папером, але він закриває трохи стики між цим папером і кінцевий виріб виглядає більш рівніше та охайніше. Пістолета зроблю з П В Х труби, маленької коробки та шприца, доклею одне око та на ручку такий самий крючок, щоб кріпити за ранець. Розмальовую чорним та металево-сірим акрилом, кнопки вже жовтим, червоним або зеленим можна використати, і покриваю матовим лаком. Після чого можна приклеїти фінальні деталі, такі як провода. Якщо розбираєтесь в електриці і як то все працює, можна робити ті провода функціональними і щоб щось світилось. Але я можу хіба що їх приклеїти, тому поки так. В пістолет зі сторони ручки запихнула трубку і ручку обклею чорною тканиною. Інша сторона трубки буде приклеюватись до ранця. Тут всюди є якісь написи, і я знайшла сайт з готовими картинками цих написів, посилання залишу під відео. Друкую їх на своєму чорно-білому принтері і брашпенами додаю кольорів. Приклею їх на клей олівець, бо від П В А папір може піти хвилями і поплисти колір. Залишається зробити шлейки з тієї ж чорної тканини і приклеїти їх на гарячий клей. Повернемось до пастки на привидів. Тут додаю дрібних деталей у вигляді очей, зубочисток, тут прям цілий блок буде, і з правої сторони дві баночки і кришка. Залишається покрити гумовою фарбою, розмалювати та обтягнути ручку тканиною.